Привіт! Вас вітає Academy Elvatech. І сьогодні ми з вами проговоримо про рентгенофлуоресцентний аналіз рідин та підготовку зразків. Як нам вже відомо, для отримання максимально точних результатів при дослідженні будь-якої матерії рентгенофлуоресцентним методом дуже важливо, щоб зразок був досить якісним. Зокрема, ідеальним варіантом вважається наявність зразка однорідного за хімічним складом з гарно підготовленою для аналізу поверхнею. Якщо ми аналізуємо об'єкти природного походження, де число проб, які необхідно проаналізувати, часто буває дуже значним, суттєву роль відіграє експресність методу перевірки та підготовки матеріалу. Спосіб пробопідготовки при цьому вибирається на основі компромісу між швидкістю і точністю. Визначальним чинником при його виборі є також фізичний стан зразка і вимоги до діапазону концентрацій, що визначаються. Проте дуже важливо враховувати, що саме вас цікавить у якості результату. Просто наявність в зразку досліджуваних елементів, їх орієнтовна кількість чи все ж таки чіткі значення аж до декількох порядків після коми. Очевидно, що перевагою рідких проб перед іншими є їх висока ступінь гомогенності, можливість легкого приготування синтетичних стандартних зразків та проста реалізація методу внутрішнього стандарту. Рентгенофлуоресцентний аналіз рідин зазвичай використовують у випадках, коли необхідно визначати великі та середні концентрації елементів. Для визначення слідів метод застосовується нечасто, адже для чітких результатів досліднику обов'язково потрібно досягнути необхідного рівня нижньої межі визначення. Отже, перше, що нам треба зробити, це переконатися, що наша проба однорідна, не має сторонніх включень та домішок. Наша проба сама така. Далі нам треба дати можливість їй відстоятися у кімнатній температурі двадцять два — двадцять чотири градуси Цельсія не менше тридцяти хвилин. Наша проба відстояна вже доволі довго. Наступне, що треба зробити, це ретельно збовтати рідину.
Тепер нам треба підготувати кювету для того, щоб ми налили рідину туди. Тож це ми зробимо за допомогою надягання плівки. Як тільки ми одягли плівку, нам треба переконатися, що все закріплено щільно та поверхня не має ніяких додаткових натяжінь або навпаки немає зон, через які рідина може витекти. Тож в нас все закріплено добре. Що ж, далі ми беремо спеціальну піпетку і будемо за допомогою неї наливати рідину у кювету. Оптимальною заповненістю кювети ми можемо вважати дві третіх від її розміру. Тобто таким чином вона буде містити все необхідне для проведення повноцінного аналізу. Перед тим, як ми поставимо нашу кювету зі зразком на вимірювальне вікно, нам треба переконатися, що знизу не буде жодних протікань і що рідина не попаде на вимірювальне вікно і ніяк не зашкодить детектору. Тож, ми ставимо кювету на серветку та обертаємо її у декількох місцях. Можемо спробувати. Так, серветка в нас чиста і суха, немає протікань. Це каже про те, що ми можемо починати аналіз. Позиціонуємо правильно кювету, закриваємо кришку і далі вибираємо калібрування рідина і починаємо наш аналіз. Тож ми маємо результат із вмістом титану і феруму, але обидва показники в нас на нуль цілих дві тисячних відсотка. Ми можемо сказати, що ми міряли воду, звичайну воду. Нашим зразком була вода. Необхідно обирати відкриті кювети, щоб зразок міг вільно випаровуватися. Інакше, якщо верх буде закритий, плівка буде надуватися і проба почне вигинатися на вимірювальному віконці, що призведе до збільшення розсіювання та спотворенню результатів. Але якщо ви працюєте зі зразками, що характеризуються надзвичайно високою інтенсивністю випаровування, То варто все ж таки це враховувати і використовувати спеціалізовану кришку для кювети, яка дозволить провести вимірювання без значних похибок. Під час аналізу рідин з високим показником в'язкості необхідно враховувати те, що поверхня досліджуваного зразка має щільно прилягати до захисної плівки. Якщо це досягається з явними проблемами, необхідно або підігріти пробу, або розбавити її відповідним розчинником. Якщо є необхідність в роботі з кислотою, необхідно переконатися, що кислота не роз'їсть захисну плівку і в жодному випадку не допускати потрапляння кислоти у вимірювальну камеру. Це може призвести до пошкодження детектора та випромінювача і, як результат, до дорогого ремонту. Крім того, у вас можуть виникнути проблеми, пов'язані з виділенням бульбашок, з деформацією полімерного вікна кювети, нагріванням розчину або навіть його радіолізом, випаданням осадів під дією рентгенівського випромінювання. Значний вклад в виникнення неточності під час проведення такого аналізу може вносити також нестабільність положення рівня рідини в кюветі через різне натягання плівки, що закриває вікно кювети. Варіації рівня рідини істотним чином впливають на аналітичні сигнали, оскільки шар рідини в кюветі, як правило, є ненасиченим. Варто також пам'ятати, що рідкі проби у більшості випадків все ж таки не є безкінечно глибокими. Тобто необхідно враховувати те, що інтенсивність сигналу буде залежати від висоти рівня рідини у кюветі, що накладає певні вимоги до дозування проб. Уникнути деяких цих проблем можна завдяки упарюванню розчинів на підкладці, нанесення їх на пористі носії, переведення у квазітвердий стан тощо. В деяких випадках можна застосовувати екстракцію елементів з досліджуваних розчинів розплавами легкоплавких органічних речовин, які після твердіння при кімнатній температурі можуть бути безпосередньо використані як випромінювачі для ер еф а. Ну і звичайно ж, частина питань зникне, якщо ви з уважністю, дотримуючись послідовності, підготуєте проби та прилад для проведення експерименту, надійно закріпляючи усі необхідні компоненти. Тож, сьогодні ми з вами поговорили про рентгенофлуоресцентний аналіз рідини та підготовку проб.
Для рідин та порошкоподібних проб дуже важливо дотримуватися правил пробопідготовки та правил реалізації самого е, заміру, тому що дуже багато факторів може вплинути на адекватність результату. Тому дослухайтесь до наших порад та дивіться наші наступні ролики, адже в нас є для вас дуже багато цікавого. Па-па!